Для Надії Дудчин шиття – це хобі. До війни вона у вільний час інколи шила одяг для себе та своєї сім'ї. Коли почалася війна, знайомі запропонували їй долучитися до пошиття речей для військових, і вона погодилася.
Для мене це не є важко, для мене це приємна робота, яку я люблю робити. Мені показали зразочок, я зробила викрійки і вже по них розкрою собі тканину. Тканину мені привезли, і тому тут є три, на тридцять штук балаклав.
І скільки це займає часу, щоб її отшити і зробити за кілька днів?
Ну, на, наприклад, це розкроїти десь зайняло мені, може, чотири години, чотири-п'ять. За один день це все можна, за один-два дня можна це все пошити. Якщо не відволікатися на інші справи.
У невеличкому ательє шиє розвантажувальні системи Христина Даців. Христина каже, робить те, що вміє, аби приблизити перемогу України.
Я ж не можу піти, наприклад, бути військовим. Я можу допомогти тим, що можу. Я шию, і я можу допомогти цим. І ми пошили балаклави. Тоді було щось, ну, досить багато. Зараз шиємо розгрузки. За тиждень ми пошили шістдесят балаклав чи сімдесят, якщо я не помиляюся. Шила у більшості я, ну і мама разом зі мною. Так як, ну і в принципі розгрузки це зараз привезли і вже будемо зашивати. Я їх не рахувала, ну штук двадцять так точно.
Почали шити розвантажувальні системи та балаклаву у Богородчанах у березні після прохання місцевих військових та тероборони, каже координатор громадського формування «Безпека богородчан» Володимир Крайник. Нещодавно волонтери також почали шити чохли до саперних лопат.
Зараз на даний момент потрібно тканину, тому що хочемо розпочати пошиття професійних розгрузок вже разом з плитоносками, два в одному, і ер пе ес систем. Там набагато дорожче йде тканина, обов'язково має бути камуфляж або хакі, і, звичайно, дуже багато йде стропи на такі пошиття, часу. Тканина також дуже дорога, це від двохсот гривень за метр.
Галина Марійчин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному.
Болить, як довго вирізати.
Івано-Франківщина.